Колективізація, народний супротив, сталінські репресії, голодна смерть мільйонів людей. У День пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій на Театральній площі черкасці пригадували реалії тих страшних років. У тридцять другому — тридцять третьому роках померло близько десяти мільйонів людей. Це вдвічі більше, ніж у Другій світовій війні. На Черкащині, зокрема, загинули триста тисяч, третина з них – діти.
Ми сьогодні прийшли вклонитися пам'яті тих, хто загинув в ті далекі роки. Ці люди, як і ми, хотіли жити, хотіли любити, хотіли працювати, хотіли народжувати дітей, хотіли ходити в школу, однак їм не судилося.
В той час, як люди помирали від голоду, Радянський Союз у тридцять другому експортував за кордон три з половиною мільйони тонн зерна та відмовився від допомоги світового співтовариства.
Сільські громади були згуртовані, щоби дати відсіч безбожному правительству. І те, що не могли зробити мечем, зробили от таким підступним голодом.
Пригадували чорні сторінки історії й пересічні черкасці, що стали учасниками мітингу реквієму. Здебільшого це люди старшого віку. Що не людина на Майдані, то історія одна страшніша за іншу.
Мого батька брата з'їли, як казала бабуся, по дорозі до Києва. А моєї мами їх шестеро було дітей, вона вдова. Самий старший брат, він спас їх від голоду. В землянці тримав корову, квасоля була, каже, ми пухли всі, але вижили, слава Богу.
Стільки тепер нет людей, котрі могли б зараз прославити нашу країну. Та хіба б була би така в нас сейчас судьба? Это невозможно простить.
О шістнадцятій нуль нуль розпочалася загальнонаціональна хвилина мовчання. Потому всеукраїнська акція пам'яті «Запали свічку». Черкащани запалили свічки в пам'ять про загиблих в роки Голодомору і виклали символічний хрест з лампад. Він був покликаний нагадати усім і кожному: Україна пам'ятає, а світ визнає Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.